Зимові морози – це випробування для імунітету, доріг, а ще, як з'ясувалося, для водопроводу. Це відчули на собі і жителі села Черна, що на Виноградівщині. Вже не першу зиму майже половина населеного пункту залишається без води. А все через перемерзання місцевих труб.
Ну, з водою у нас ситуація тепер така, що у нас води не є. І в нас раніше води не було. Тут туй не є, от туй не є, в сусідах туй, туй. Ну, около не є води. Вже давно із цим питанням не рішать нормально. Збирали збор по триста гривень, не знаю на що. Собі десь нові труби поставили сюди, ні трубу не поклали, ні ніч.
Три місяці у нас взагалі води ніякої немає. Машинка стиральна не робить. Котел от-от стане.
Основна причина – неправильний монтаж труб, а також глибина їх розташування. За стандартами вона повинна бути менше, ніж пів метра до верху труби. А як стверджують місцеві, водопровід закопували не більш ніж на двадцять сантиметрів.
Греме зимов відро, йдемо в колодязь. І той колодязю немного. Той може п'ять колодязю.
Беру воду у колодці. Ну, бо я сама живу, і мені дуже тяжко, і хворі ноги, і дуже тяжко носити воду.
Місцеві кажуть, у сільській раді зовсім не реагують на скарги. Мовляв, що цим має займатися громадська організація «Питна вода», а вона, як повідомили, знаходиться лише на стадії формування.
Справа в тому, що у селі Черна проблема з водою завжди була. В зв'язку з тим, що є участки села на горбах, де для того, щоб викопати той же колодязь, треба було копати по до десяти метрів. Був виграний грант, і були замінені старі труби на нові, але були зроблені мало, на, на мій погляд, не, не професійно.
Як стверджує Михайло Чонка, село не настільки багате, щоб робити ремонтні роботи за кошти сільської ради. І участь у вирішенні проблем повинні брати всі небайдужі жителі. За словами голови, кожен у селі має почувати себе хазяїном, адже жити за принципом «моя хата з краю» не можна.